Що тебе найбільше бісить як косметолога?
Що найбільше тригерить і бісить косметолога, це те, що коли в переписці є такі, дівчата, нюанси. Тобто клієнт пише або людина просто "доброго дня", два слова і зникає. Зникає до вечора або <laughs> до ранку наступного дня. І коли ти їй відписуєш, тобі відповідь тиша. Це дуже неприємно, тому що ми всі б'юті-майстри, косметологи, також ламімейкери, там, майстри манікюру дуже цінують свій час. Тому, будь ласка, дівчата, пишіть гарно запит. Тобто ви привіталися і зразу пишете запит, а не "доброго дня", а потім наступне повідомлення може бути на наступний день, типу, а можна спитати? Ну, come on, дівчата, це ж не серйозно, давайте будемо чесними. Якщо ви хочете вже щось конкретно спитати, то ви це повинні вмістити в одне повідомлення. Привіталися і запит до якоїсь дії. Наступна, друга причина, яка дуже не подобається і вибішує, це коли клієнт записується до тебе і приходить дата, і він не з'явився. Тобто він не попередив, нічого не сказав, коли ти йому пишеш, в чому справа, в чому причина, чому вас немає, він ігнорує або не відповідає. Таких людей я зразу блокую, або якщо чекаю там пару днів і людина пише мені повідомлення і роз'ясняє, яка ситуація сталася в житті, можуть ситуації бути різні, тому я завжди вас вислухаю. І якщо це дійсно серйозна ситуація, ця людина потім уже до мене прийде на процедуру, але вже з певною передоплатою за процедуру. Ну і третє, це така вишенька на торті, коли клієнти, придбавши всього один засіб домашнього догляду, чекають від нього супер результату і чекають того, що він вирішить всі його запити і потреби по шкірі, також прибере всі проблеми. Дівчата, такого немає і ніколи не буде. А ще хочу, щоб той засіб коштував взагалі копійки. Копійкові засоби взагалі не будуть працювати, щоб ви собі розуміли. І я вже вам не один раз пояснювала, з чого має складатися базовий догляд. І ще прибрати зморшки, дівчата. Крем не прибирає зморшки, він може просто вирівняти глибину вашої зморшки. Прибрати зморшку не може. Все.